Так, дивіться, вчепив отак електроніку цю. Раз. Раз. Так, дивимося на тиск. Зараз повинно переляти. Оп, тиск впав, пішло на сміситель. Все, красота. Так, чуть-чуть тиску треба додати. Так, все підключено кабелем. І ще маю ось вихід. Моторчика прироблю, буде. Блін, який туман, йо-моє. Так, все, досить промили. Так, пройшов, коротше, дощик невеличкий. Дивіться, отак це все виглядає спереду. Защита тут. Усилено. І штанга отак грає. Бачите, вона рівняється. Ячмінь в колосі вже, пшеничка майже виходить. Коротше, фунгіцид, гербіцид ще даємо, бо холода були, щось він погано працює. Пшеничка отак, ну, слабо розпущена, коротше. От. Вусики вже скоро будуть виходити. Думаю, буде добре. Карбамід, сульфат і фунгіцид з гербіцидом дав. Тому отак, дивіться, далі вже стоять фари. Може сьогодні, якщо встигну зараз тут і поїдемо ще вісім гектар, треба буде ще дві бочечки лупити. Зараз колотить. То тому отак, дивіться, блін, ну роса от така є, не знаю, чи страшно, чи ні. Ну зараз хоч втихло погода. Подивіться, яку красоту робить. Це взагалі бомба. Так, ще тут одну бочку треба вже. Сьогодні не поїду, типа роса стає. Дивіться, отак фари світять. Блищить кожна форсуночка, вон видно. Ну, напевно, їх прийдеться ставити вище. Чи якось так. По погоді нема нічого. У нас іде дощ. Удачно покропив.